Вітаємо вас, шановні глядачі. У День Незалежності помер наш земляк, колишній політв'язень, який багато років провів в концтаборах, Сергій Бабич. Це людина непересічна, великого духу, великої енергії, великої ідеї. Ну і сьогодні прийшли згадати його, розповісти про його дії і вчинки, його друзі, з якими він не один день спілкувався, от, які думали про те, як покращити наше життя. Це В'ячеслав Діхтієвський, громадський діяч, та Олександр Батанов, теж громадський діяч. Отож, шановні, я вас вітаю в нашій студії. Ну і давайте
Доброго дня, Сергій Якович і глядачі.
Доброго дня.
почнемо з вас.
Так. Отже, Сергій Бабич, який віддав двадцять сім років свого життя за свої переконання, за боротьбу, за справедливість і за Україну, помер двадцять четвертого серпня цього року, якраз вранці на День Незалежності. Знаєте, це, мабуть, символічно. Людина, яка е, стільки років страждав і боровся, е, і побачив нарешті хоч якісь ознаки незалежної України, відійшов двадцять четвертого серпня. Коли всі святкували, був військовий парад, а він, він тридцять дев'ятого року народження.
Цікаво, скільки ж він прожив? В тридцять дев'ятому.
Так, тридцять дев'ятого року народження, тринадцятого грудня народився. Як він, він розповідав, мали його назвати Андрієм, тому що народився на Андрія. Але, каже, в зв'язку з тим, що вже в сім'ї був один Андрій, то місця не вистачило для Андрія, назвали Сергієм. Він був надзвичайно е, іронічний, е, міг, е, володів е, гумором. Людина була надзвичайно цікава. І тому ми хочемо, щоб і наші земляки, і молодше покоління в першу чергу знали, що е, фундамент сьогоднішнього життя е, е, спирається, ґрунтується ось на таких людей, як Сергій Бабич. І тому дуже приємно, що сьогодні вирішили хоч якимсь чином згадати його життя, його, я б сказав би, подвиг. Е, напередодні його сорока днів, коли він відійде, коли планується провести вечір пам'яті його. От дякую за, за таку можливість, Віктор Яковлевич.
Він дійсно дотепний і такий цікавий. Він розповідає, як він обманював тих конвоїрів, нікому не вдавалося втекти, а йому вдалося.
Мене посадили до кримінальних, так як вагон був, як я сказав, переповнений. Посадили до кримінальних. Я там звернувся до них за допомогою, щоб мені допомогли. Мені допомогли. Я свій полосатий дав одному там з в'язнів, він надів мій полосатий, а один, я тільки їхав в смугастому цьому одязі. Більш нікого не було. То він надів мій бушлат, а я його чорний. І коли нас вже вигружали у Володимирі, вигрузили, вигружали з вагона на перон, туди до перона вже, до воронки садити, то його взяли під руки, відвели в сторону, він мовчав, нічого не говорив. І я прорвався через дві ці шеренги, вискочив на перон. Один тільки майор, один майор тільки зреагував, який стояв осторонь, зреагував відразу і кинувся зі мною і став, і став стріляти з пістолета. О, а, а ці, я ж не зреагували. Тільки ото, як я пробігав біля солдата, то він ну, так здивовано і питає тільки, куди ти? Ну, в нього не сообразив навіть, що це, що робиться. Це так було для нього зненацька. От я вискочив на перон, і цей майор кинувся за мною, випустив всю обойму, але не попав. А чому не попав? Тому що він прямо не міг стріляти. Так як попереду стояла жінка на пероні, а за жінкою ще маячили якісь фігури, там ще якісь е- пасажири. Це було двадцять четвертого грудня е- шістдесят четвертого року. І коли підлазив під вагон, переліз через першу рейку, на колінах так проповзав, от тоді мене і було поранено. О, я коли підбігав до, коли підбігав до вагона, то я оглянувся і бачив, як бігло десь метрів вісімдесят, може сто, бігло двоє вже солдат, бігло за мною двоє солдат і стріляли короткими чергами. О, то куди в ліве, мене прострілило ліве стегно. Я навіть замітив, тому що як тільки кольнуло мене, а я так на карачках під вагоном проповзав, то я глянув і побачив навіть, як вирвало штанину, так і дим, знаєте, пішла пара. Ну, то я зрозумів, що це поранений. О, але я думав, що ще, може, втечу. То я вибрався вже на перон з другої сторони, вже на протилежному стороні вокзалу.
І вже за тими, за тими вагонами біг в сторону міста. Там десь депо було, туди біг в ту сторону, але метрів сто пробіг, нога відмовила, і, тому що було, е, був весь м'яз розірваний, то нога відмовила, і я сів на сніг, і тоді вже мене на ношах віднесли в медпункт, а з медпункту вже відвезли в лікарню, в тюрму.
От. А як ви вперше з ним познайомилися і як зійшлися, на яких засадах?
Е, е, ну, зійшлись на засадах, е, скажімо, ідеї за незалежність України. Це був вісімдесят дев'ятий рік, літо, його звільнили з табору, а ми якраз тут почали формувати, гуртувати перші е, на той час неформальне об'єднання Товариство української мови, Народний рух України в Житомирі. І, звичайно, всі, хто хотів е, долучитися до цієї справи, е, до нашого гурту спільно підходили. А якщо говорити про Сергія Бабича, він мав багатолітні зв'язки з політв'язнями, з тими, хто е, також перебував у таборах, у тюрмах. І коли, тобто зв'язки вже були набагато більшими. Так що це був таке перше, перше знайомство, зовсім недалеко від цього місця, біля вулиці Київськ, біля будинку по Київській шість, ось буквально тут декілька десятків метрів. Це був центр тоді політичного життя.
Так, пан Олександр.
Я так сталося, що мені приємно і сумно згадувати, що виконав одне з останніх його побажань. Він мав бути делегатом Всесвітнього форуму українців, який відбувався в Києві, в Українському домі двадцятого і двадцять першого серпня, двадцять другого серпня в Національній опері був такий урочистий вечір. Президент там виступав України Петро Порошенко, вітав делегації з тридцяти шести країн світу. Бабич також був делегатом цього форуму, але вже він себе погано почував, і він за декілька днів зателефонував, а чи не знаєте, чи ще хтось не їде. Я кажу, я маю їхати. Він хотів вручити якраз закордонним делегаціям свою книгу, яку видав в цьому році «Дорогою безглуздя». Це така, про цю книгу на вечорі пам'яті ми ще поговоримо. І якраз зарубіжним делегаціям передати ці книги, щоб вони розійшлися по світу. І оскільки він не міг їхати, бо почував вже трохи погано, то я ці книги якраз мав приємність передати і в Австралію, зокрема Стефану Романіву, який Конгрес українських націоналістів очолює, і головам делегаціям з Росії, з Америки, із, ну, скільки було книг з українців, він не казав українцям давати, які місцеві, каже, я сам ще поїду, буду дарувати ці книги. Тому тільки виняток зробив нашому земляку, професору Сергійчуку, бо думаю, як історику хай буде книга Бабича. То я таке його побажання виконав. І в той же день, двадцятого серпня, він зателефонував мені. Я йому розказав, що все це зробив, він був задоволений. І коли я повернувся до Житомира, він просив зайти, але я думав відкласти, бо бачились перед тим розказати.
А от ви мені скажіть, Бабича треба розглядати як окрему особу, яка боролася, чи його, значить, в контексті дисидентського руху. Він мав зв'язки, там, скажімо, з, з такими видатними людьми, як, як Чорновіл, як інші.
Е, е, ні, він був дещо е, е, особняком, я б так висловився, е, е, стояв. Справа в тому, що він свою діяльність розпочав ще в кінці п'ятдесятих років. А кінець п'ятдесятих років, можливо, хто читав, е, хто читав Лук'яненка, Лук'яненко тоді писав таким чином, що п'ятдесяті роки закінчився збройний етап боротьби. Починаємо етап політичний, юридичний, і за що його також тоді запроторили Лук'яненка у, у, у тюрму і дали йому, скажімо, смертну кару, але потім замінили на п'ятнадцять років. Так от і Сергій Бабич,
Ну, йому ж допомогла нібито ленінська теза про те, що про самовизначення республіки мають аж на право, да.
так всі використовували ці так звані, я б сказав би, ну, облудні слова. Слова були одні, а дії були зовсім інші комуністичної партії. Так що тут нічого такого дивного не, немає в цьому. Але я кажу про те, що Бабич розпочав свою діяльність в період кінця п'ятдесятих років. І він ще горів бажанням, скажімо, долучитися до того попереднього етапу. Але той попередній етап уже відійшов збройної боротьби. І е, він, е, коли попав в табори, він розповідав дуже багато. Він перш за все зійшовся з вояками ОУН-УПА, які відбували там терміни довголітні, і, і, і в нього горів оцей революційний дух, і він був готовий до боротьби більш радикальної. І звідти і дві втечі із таборів, звідти і його небажання працювати. Як він сказав, каже, я в тюрмі працювати не буду на комуністичну імперію. Хай краще я буду, мене будуть там карати постійно, але я працювати не буду. Тому е, стос...
Він, він там наш, навіть таке, здається, писав, що в країні рабів я не, не хочу бути рабом, і да, щось таке.
не хочу народжувати рабів. Ну, там щось там таке. Так, звичайно, його ставлення було досить таке жорстке і радикальне до того, і він в соціальному плані надзвичайно був чутливим. Закінчив він е, <clears throat> школу, а далі працював на меблевому комбінаті. Тобто в нього не було освіти там, я б сказав би, там навіть е, якоїсь середньоспеціальної.
Ну, за закінченої академічної, чи там, як сказати, освіти на той.
Так, так. Але він настільки був, він само, е, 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 самонавчання, Він е, за свій час перебування там, а потім і пізніше, він, е, бібліотека його фантастична. Там і, е, і е, Омар Хайям, і Ніцше, інші філософи, і Ортега. Тобто він всіх перечитував, і все це він знав, і головне, він вільно, він вільно використовував і, і, і їхні праці для того, щоб навіть дещо в своїй книзі відобразити. Тобто і стосовно дисидентів, він дещо так часом поблажливо е, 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 говорив. Ну, вони кажуть, це просто ті, що пишуть. А я, каже, був готовий до дії і діяв. Тобто мається на увазі, що от він, він раніше попав у цю е, м, молох радянської системи, і він був налаштований набагато радикальніше. Е, тому що і він ще застав оцю категорію е, е, політв'язнів попередніх, які передали йому цей дух. І я б сказав би, він навіть в спогадах своїх, просто усних розповідав, що, що йому довелося відбувати покарання навіть з людьми, які ще пам'ятали е, боротьбу за українську державу сімнадцятого двадцять першого років. І, і тому, тобто, він, нього, він був трошки по-іншому дивився на це все.
Тобто він вже в ув'язненні там, ну, спілкуючись, як би сказати, ну, дозрівав і шліфував себе, так?
Так, звичайно. Так.
Він, значить, коли говорив, то, наприклад, Кармалюка, Устима Кармалюка ставив вище за Тараса Шевченка. Для декого було це дивно, його цікавила дія, боротьба. Поети також треба.
Тобто в ньому, ну, такий був дух бунтарства, так?
Так. І він от згадує в книзі там дискусії з Василем Стусом, то йому також іноді задавав питання, на що ти пишеш вірші? Адже ти вже не напишеш так, як Шевченко написав, чи інший, чи Шекспір, де твоє місце? А він каже, я, Стус говорив йому, я на тій десь драбинці хочу бути, ясно, що не вище за Шевченка чи відомих інших особистостей. От, і тому він так, його дія цікавила, боротьба, слова, заклики, ідеї – це добре, але треба люди, які борються.
Словом, він, тут можна сказати так, що слова летять, і вони, якщо це крилаті, гарні слова, то вони переходять від одного до другого і наповнюються новим змістом, так? І від Шевченка до Стуса.
Це ми говоримо, так, це ми говоримо про те, що Сергій Бабич був людиною дії.
І до...
І коли він повернувся з, із, з ув'язнення, то він ще навіть тоді казав, Мене, каже, по-перше, каже, вигнали з тюрми. Я, каже, не хотів, щоб мене звільняли, я, каже, не просився, не писав заяви, ніяких не висловлював побажань. Каже, а, а тому напівжартома казав, мене, каже, вигнали з тюрми. Викликали до адміністрації, кажуть, ми тебе звільняємо. Він каже, на що, я вас що, просив? Ні, каже, прийшла рознарядка із Москви звільняти політв'язнів. Ну, ладно. Куд...
Це вже за, за, за часів Гор- Горбачова.
Це вісімдесят, так, це вже вісімдесят дев'ятий рік.
Це, треба сказати, він не заперечував.
Це вже, ну, Горбачов почав демонтаж
Е, ну, не
Так.
цих таборів.
демонтаж, а під тиском обставин, під тиском Заходу, під
А, а під тиском, да. Ну, обставин, да.
І за Бабича
тиском громадськості почали звільняти політв'язнів. І от е, його, його запитують, куди вам виписувати білет? Ну, така система там у них. А він каже, ну куди, каже? У мене, каже, рідні вже батько з матір'ю померли, куди їхати? Дітей немає. Ну, каже, виписуйте Вашингтон. Він каже, ну як так Вашингтон? Ти що, смієшся? Він каже, ну, якщо не можете Вашингтон, тоді давайте, ладно, Житомир. Піде. Отака. Тобто гумор, і ще я хотів би звернути увагу, пане Олександре.
його...
От е, ми говоримо про радикалізм, але я багатьом своїм знайомим, коли розповідав про Сергія Бабича, я казав, якби ви зустріли цього чоловіка на вулиці, ви б ніколи не сказали, що він відсидів двадцять сім років. І він, він не змінився, він нормальний, скажімо, спокійний, врівноважений дядько, з яким можна говорити на будь-які теми, які допоможе і таке інше.
Так він вже після звільнення так і не мав сім'ї. От, чи...
Олександре.
Тут я деякі цікаві факти хочу навести. Якраз таких радикалів тримали до останнього, а він не заперечував той факт, його наводив, я прочитав, що десь невелика кількість була випущена останніми, за них клопотав Андрій Сахаров перед президентом Рональдом Рейганом. Був список, там не більше десяти осіб, який війшов і Сергій Бабич. Цей список був президентом США поданий Горбачову, і на звіль... щоб звільнили їх. Тому він війшов якраз, його вже в вісімдесят дев'ятому році знали, і його були, значить, надруковані деякі інтерв'ю на Заході. І незадовго до звільнення помирає його мати. І вже, в принципі, зрозуміли, що його випустять. Він просив, щоб пустили на похорони.
Він же хотів на похоронах побувати.
Але, на жаль, його не, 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 не пустили, не супроводжували. Це він жалів, звичайно, не віддав останню шану своїй матері. От. Про людські якості, ну, в Житомирі та й на Україні, де він бував, не, я думаю, не можна знайти людину, яку б він образив. Він дуже був порядний, чистий, чесний.
Тактовний дуже, всіх говорив на ви, навіть молодших, звертався на ви, гостинний дуже був. Тому от відчувається, от пройшов недовгий час, що щось пусто трохи стало на душі, бо немає такої людини в Житомирі, яка об'єднувала багатьох, була цікавою для багатьох.
Ну, тут може бути спокуса, це ви правильно кажете, що може бути спокуса, оце якась ненормальна людина, бо він не йде в таку шеренгу, як всі там, ну багато, а, а насправді він дуже цільна, ідейна людина, так?
Безумовно, і дещо е, і, і, з його слів, які були так і, і іронічні, і гумористичні, трошки контрастували із його діями. Він написав книжку, це книжка філософська, але в цій книжці він дуже детально, скрупульозно виписав історію свого роду.
То ця книжка, вона вже є в...
Так, вона є, буде представлена, буде представлена. І він там розписав, згадав про кожного із своїх братів, батьків, дядьків, дідів, тобто все це з такою любов'ю це все виписано. Тобто він зробив величезну справу, тобто показує його в даному випадку ось таку, знаєте, м'яку душу. Хоча характер був залізний, і тому, коли в дискусіях якісь там політичні, а ми дуже часто обговорювали, то зрозуміло було одне – переконати його, ну, не варто. Якщо за двадцять сім років не зуміли його зламати, то, то якісь, зрозуміло, що в нього є свої переконання тверді, які йому дозволили там вижити.
Його безкомпромісність базувалась на його ідейних переконаннях, так?
Так, так. Це було перш, перш за все, тому що його чітка, цілісна оця бачення світу, воно було бездоганним, і він міг відповісти на кожен закид стосовно того, чого, яким чином він, він оцінює ті чи інші події. Далі.
Ну, дивіться, на, на початку шістдесятих, там п'ятдесят, в кінці п'ятдесятих, ми ж там ще знали, може, з історії там, про багатопартійність, про можливість якихось політичної там конкуренції, там ще не, не було ніякої мови, а він вже це знав, да?
п'ятдесят дев'ятий, так. Е, ну, е, бачите, не те, що він знав на той час, е, бо навряд чи в нього була така освіта, але він тоді безкомпромісно кинувся, бачачи несправедливість, коли не вистачало в магазинах хліба, коли ціни росли так само і людям не було що їсти.
Це, це якраз там шістдесяті, шістдесят треті роки, коли і п'ятдесятих.
Це ще кінець п'ятдесятих років. І от він кинувся розповсюджувати листівки. Його швидко вирахували, дали йому три роки. Він відсидів ці три роки, знову ж за, за листівками його заарештовують е, і знову дають вже десять років. Тобто це було найбільша крамола. От ми, коли ми говоримо про слово, що начебто він, ну, трошки так іронічно до слова ставився, але разом із тим він ці слова розповсюджував. І за ці, ці слова давали йому оті терміни. Тобто, але в той час це була єдина можлива дія. Інших варіантів просто не, не існувало.
Він діяв, але свої дії, я так розумію, мало описував. Це єдина ця книга, яка вийшла в нього. Так? Він вже почав писати після того, як
Ну, звичайно,
Він її писав не один рік, багато зважував.
вийшов.
Наприклад, ми хотіли провести презентацію цієї книги, він зразу погодився, і, значить, але потім він говорить, для чого? Значить, про життя в таборах і писав Іван Багряний, наш український діяч і письменник, і російський Солженіцин, який прославився книгою і став відомим на Заході. Інші писали, багато писали. Тому, каже, якраз це відображено і обговорювати це, ну, може, і не цікаво комусь буде. Про родину то цікаво більш для родичів. А якраз головне, що він хотів, щоб дискусії відбулись про його філософські погляди, і знаючи те, що більшість не поділяють його.
От цікаво, філософські погляди, яких же він що, матеріаліст, ідеаліст, скажімо, це людина, яка ближче до Сковороди, чи до Ніцше, чи, чи
мабуть, до Ніцше <laughs> все-таки.
до Ніцше.
І тут сказати, він матеріаліст, тут воно суміш. Я, знаєте, не можу оцінювати.
Така філософія еклектична. Так?
Так, так, але ця філософія в нього цілісна, тобто, що людина, з якою метою і ціллю людина приходить у світ. Це ключове питання, яке, ну, на жаль, на сьогоднішній день ніхто цього відповіді однозначної не дав. Кожен по-своєму ці речі оцінює. В нього також був свій погляд. Був свій погляд, і він його дотримувався. Але ми говоримо в першу чергу про його дії, тому що він в першу чергу заявляв, що я людина дії. І от коли він вийшов з таборів, він зробив дві значні речі, які ми оцінюємо його вклад уже в сучасність. Це, по-перше, він був сполучною ланкою між попереднім поколінням і поколінням тих людей, що вийшли на політичну арену десь в кінці вісімдесятих років. Він приніс навіть книги, з яких ми вперше довідалися, що на території Житомира поховані націоналісти Сенник і Сциборський. Він приніс книгу, де була фотографія їхніх, чи їхньої могили. І ми, ми за, за цією книжкою знайшли те місце, потім встановили пам'ятний знак, і сьогодні там стоїть це на території Преображенського собору в Житомирі. Друге, листопадовий похід. Це остання спроба воїнів Української Народної Республіки здобути незалежну Україну в листопаді двадцять першого року. І от він доклався дуже багато для того, щоб ці могили впорядкувати, щоб на, на цьому місці збудувати меморіал. І недарма е, е, Братство вояків ОУН-УПА з Великої Британії довірило йому кошти, за які був збудований меморіал у селі Базар Народицького району. Тому що знали, що ця людина чесна і використає їх лише за призначенням. І цей меморіал до сьогоднішнього дня стоїть, який був відкритий ще в двохтисячному році. Але розпочали ці ми роботи ще в дев'яносто другому році, впорядковувати, насипати, ставити огорожі. Він там доклався дуже багато. Це був основний.
Ну, тоді до вас запитання, вже у нас розмова завершується, як до громадських діячів. Що слід зробити для того, щоб пам'ять про цю людину жила довго, а може й вічно, з вашої точки зору?
Двічі ми зверталися до міську раду про присвоєння ще за життя йому почесного громадянина Житомира. На жаль, це не вдалося зробити, хоч підтримали це і почесні громадяни Житомира, і Гузуни, і Євген Концевич, і Сльота, і інші відомі люди, але якраз і, поч... і різні такі були причини. То, можливо, я вважаю, що хоча б після смерті, посмертно зараз, так, присвоїть посмертно звання почесного громадянина Житомира, але це відома людина.
Ну, питання це ще відкрите, я так розумію, так?
Влада, то і міська влада відзнаки найширші вручили йому, які є міської ради. Від держави він отримав орден за мужність першого ступеня, вручений був двадцять другого листопада дві тисячі дев'ятого року урочисто в Українському домі. Це гідний орден. От, е, е, значить, з Великої Британії вшанували його, е, значить, Золотий хрест, як лицару достойному вручили орден. Е, тобто він і пошанований, але ще багато є для чого пошанувати. Значить, ось готуючись до Дня пам'яті, який відбудеться першого жовтня о чотирнадцятій годині в обласній бібліотеці імені Ольжича, газета «Місто» гарний матеріал підготувала, в п'ятницю він вийде, буде роздано гостям, і житомиряни почитають інші газети, телематеріали. І журнал, який видає Григорій Цимбалюк, окремо там е, багато буде приділено уваги Сергію Бабичу. Але багато що можна зробити. Я вважаю, вулиця має бути якась Сергія Бабича в Житомирі. І ці спогади, які є, можливо, вони будуть друкуватися, які знали Бабича. Це славна людина, і він, оскільки був скромний і багато просив не робити за життя, щоб увічнили, то наш обов'язок зробити це.
Славний і не заангажований, не меркантильний, так?
Так.
Тому що
Не, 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 він не, не, На телебачення він рідко ходив, публікації в газетах були, але він якраз перш за все скромна людина, і він, я вважаю, заслуговує, щоб його ми вже обов'язок наш шанувати вже, на жаль, після смерті, бо багато відомих людей, і слава, і шана приходить, на жаль, після того, як вони відійшли у вічність.
Так.
Пане В'ячеславе.
Тому хотілося б ще, ще раз повторити, що першого жовтня, це буде субота, о другій годині дня в обласній бібліотеці відбудеться День пам'яті.
Це якого числа?
Це буде першого жовтня, ось наступної суботи, о другій годині дня в обласній бібліотеці.
Перше?
Запрошуємо всіх житомирян прийти і послухати, тому що це непересічна особистість. Виступлять ті, хто його знають, розповімо. Це якраз і тим більше, це ще й сорок днів від дня його смерті. Так що ось таку людину ми втратили, але я сподіваюся, і ми хочемо зробити все, щоб пам'ять про нього жила, і щоб ті надбання, що він зробив, щоб були фундаментом для нас.
Ну що, час наш вичерпався, та не вичерпалась історія, славна історія життя Сергія Бабича. Дякую за те, що ви прийшли.
Дякую, Віктор Яковлевич, за запрошення.
Дякую за те, що згадали.
Я вам дякуємо.
О, і нагадаю, нагадую нашим глядачам, що це була програма «Незабутнє». І говорили ми про Сергія Бабича, нашого земляка, ну і політичного в'язня, і борця за незалежність України.